Сама я з Гостомеля. На початку війни ми були в окупації з сім'єю. Вирвалися з Гостомеля на 16-й день окупації. Виїхала в Європу з маленькою внучкою і дочкою. Я побачила, як звільнили наш Гостомель, і як наші дівчата почали займатися плетінням сіток. І при першій же можливості ми вернулися додому. Потім я дізналася, що кухарський батальйон готує для хлопців, для ЗСУ, готує смаколики, і я вирішила теж допомагати. Рецепт може бути різний, у кожного свій, у кожної господині, але саме найперше це повинна бути душа. Сьогодні ми використовували молоко, дріжджі, цукор, ваніль, домашні яйця, масло, олія, ізюм. Саме те, що входить в паску. Як колись готували здобне тісто, здобний хліб. Тому що зараз є дуже багато різноманітних рецептів пасок вже теперішнього часу. Ну, а в нас рецепти ще з того часу здобного тіста, смачного, з любов'ю. Я готувала різні паски, але, як казала моя дитина, мама, давайте ту паску з дитинства, з ваніллю, з ізюмом, щоб вона була зажариста, шкориночкою на дні. Сама смачна з дитинства паска.
Діяльність у нас заключається в приготуванні продуктів для військових, в продажі, виставляємо на ярмарки, смаколики продаємо, всі виручені кошти йдуть для хлопців, для закупки там тепловізорів, дронів, амуніції, всього-всього-всього. Сьогодні до Великдня ми печемо паски під замовлення, будемо їх продавати. Десь там штук 50 пасочок нас замовили, і все, що теж вилучені кошти, підуть на закупівлю планшетів, Касок, що там ще, тепловізорів, окулярів і все такого далі, що потрібно для хлопців. Люди, які хочуть просто допомогти. Є домогосподарки, є кухарі, є продавці, є економісти. Тут дуже багато різних професій, є пенсіонери. У нас багато пенсіонерів, які вдома ліплять варенички, сидять хлопцям і передають потім напередок.